І сьогодні ми можемо говорити про ті сім гріхів. Гордість. Це один з найжахливіших гріхів, який зробив багато християн на шляху до неба. Може, аморальність, може, заздрощі. Вони не такі видні. З тих сіми я зараз перераховую. Але вони дуже-дуже яскраво палають в духовному світі, які гублять багато християн. І тому, брати і сестри, ця розмова не тільки для тих, хто ще не увірував. Для них все просто. Їм треба вирішити питання з гріхом невір'я, визнати себе грішником, стати перед Богом на коліна і сказати: Господи, прости мене, грішника. В той самий момент гріх невір'я зникає з їхнього життя. Тепер вони вже не грішать смертельним гріхом, який веде до пекла. І далі починається християнське побожне життя. Воно непросте. На цьому житті, на цьому шляху бувають падіння. Буває, коли людина не, не була бадьорою і зробила якийсь гріх. І це шлях життя, це шлях освячення. Але спасенна людина, вона вже не під смертю, вона вже не під розлученням з Богом навіки. Але і християнин, який йде дорогою спасіння, який отримав пізнання істини і практикував це пізнання в своєму житті, в якийсь момент може стати на слизьку дорогу, на якомусь перехресті звернути не туди. І незважаючи на оклики Слова Божого, Духа Святого в своєму серці, близькі, хто може говорить: слухай, зупинись, ти робиш не те, або думаєш не те, або система твоїх цінностей змінилася, а він продовжує прямувати туди, системно роблячи гріх. Ось така людина рано чи пізно повинна повернутися до Бога з молитвою розкаяння. Яскравий приклад в Святому Письмі – це блудний син. Пам'ятаєте? Він був з батьком. Він знав все, він мав батьківські цінності в своєму житті, він був частинкою сім'ї. Але в якийсь момент він вирішив піти грішити якраз тими сімома гріхами. Вони всі були в його арсеналі. Він все те зробив, що треба було зробити, аби впасти глибоко. Але пам'ятайте, брати і сестри, навіть якщо ви живете в системному гріхі, навіть якщо ви вже в залежності від цього гріха, завжди є вихід. І вихід звучить так: повернись до батька.